п'яте листопада. Середа. Вдячність викуплених. Цар у відповідь скаже їм: «Запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені». Матвія двадцять п'ять, сорок. Кожен наш учинок для підтримки Божого народу буде винагороджений, ніби він здійснений для нього самого. Яким задоволенням буде сповнене серце кожного женця, коли ясний і мелодійний голос Ісуса промовить: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Увійди в радість свого Пана». Матвія двадцять п'ять, тридцять чотири, двадцять один. Яким задоволенням буде сповнене серце кожного женця? Викупителя прославлено, тому що він помер недаремно. З радісними і щасливими серцями ті, що співпрацювали з Богом, дивляться на подвиг його душі, звершений за грішників, які гинули. Тепер вони втішені. Тривожні часи минулого, тяжкі обставини, з якими вони стикалися, сердечний смуток через те, що хтось відмовився прийняти істину для свого блага – усе це забуто. Самозречення, на яке вони йшли, підтримуючи Божу справу, більше не пригадається. Намагаючись придбати душі для Ісуса, вони бачили їх спасенними, навіки спасенними. Ось знаки Божої милості та любові Спасителя. Там, під склепінням небес, зазвучать вигуки хвали і вдячності. На нас чекають небеса, і в їхніх оселях не буде ворожнечі. Ми вітатимемо святу сім'ю викуплених і почуємо слова Христа. «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу». Ми торкнемося струн наших арф, і небеса наповняться чудовою музикою. Ми складемо наші осяйні вінці до його ніг і прославимо того, хто задля нас переміг. Є багато такого, чого ми не розуміємо. У Біблії міститься те, що здається нам таємничим, за межами нашого розуміння. Та коли Спаситель поведе нас до живих потоків, Він пояснить нам усе, що нас цікавитиме.